Цього року, як і завжди, особливу увагу приділяють дітям з незахищених верств населення. У передноворічний період для таких діток провели безліч заходів із подарунками та сюрпризами в рамках загальноміської акції «Кожній дитині подарунок від Діда Мороза». Не стали винятком і вихованці центрів соціально-психологічної реабілітації.
У рамках загальноміської акції «Кожній дитині подарунок від Діда Мороза» сьогодні вихованці центрів соціально-психологічної реабілітації запрошено на міську ялинку. Спонсорами і організаторами цієї, ці, ну, цього привітання є виконком Криворізької міської ради, управління розвитку підприємництва і служба у справах дітей. Суб'єкти господарювання міста привітали дітей і солодкими подарунками, ну і різними розважальними заходами.
Маленькі гості головної міської ялинки залюбки каталися парком на паровозі, прикрашеному яскравими вогниками, та на конях. Для багатьох із них такий досвід був першим. Тож в якості подарунків, окрім солодощів, діти отримали незабутні враження.
Мы тут находимся до девятнадцатого числа. Приезжайте, всех рады будем покатать, приглашаем вас.
Мы очень все благодарны людям, которые нам помогают, которые заботятся о нас, проводят с нами много времени. И хотим поздравить всех с Новым годом, Рождеством, а детям пожелать также весело провести каникулы свои, как и проводим их мы.